Ми звернемось до того, що в Чернігові відбулось, тому що погляньте, будь ласка, на цю світлину це повний блекаут. Немає світла в Чернігові. На превеликий жаль. На превеликий жаль є великі проблеми. Справа у тім, друзі, що Чернігів зараз розгортає пункти незламності, переводить школи на дистанційку. Значить, запроваджуються графіки відключення електроенергії, водоканал працює на генераторах. Тиск води задовільний, лікарні працюватимуть у звичайному режимі. Це Чернігів, нагадую. Школи переходять до кінця цього тижня на дистанційку, дитячі садочки закривають. Сьогодні міський електротранспорт працюватиме у звичному режимі, вуличне освітлення у місті не працюватиме. Світлофори лише там, де є безперебійне електроживлення. Система оповіщення працюватиме у звичайному режимі. Патрульна поліція переходить на посилений режим, місто розгортає пункти незламності. Це друзі Чернігів. Ви знаєте, що він піддався атаці російських теристичних військ, і е, я так розумію, що мова йде звичайно про те, що вони вибили нашу енергетичну інфраструктуру. І от ви знаєте, я, коли готувався до ефіру, прочитав е, допис е, нашого військору, військового аналітика е, Мірошнікова. Який написав таке: от я дозволю собі витратити декілька хвилин часу, щоб процитувати, тому що це важливо. Він пише: на Сумщині збивається достатньо багато повітряних цілей під час повітряних ударів. Це при тому, що на території області ведуться бойові дії, і там неможливо розмістити більш-менш серйозне обладнання. Чернігівщина пише він: це прохідний двір. На території області час від часу діють ворожі ДРГ. Свого часу навіть Сінь ніж заходив, але при цьому є можливість розвернути людську ешелоновану систему ППО. Це було свого часу і закінчилося вже давно. Пише він відповідальністю, окрім ПВК, Центр ПСЗУ, очевидно, несуть ще й ОК Північ та Чернігівська обласна військова адміністрація. Ось і розберіться, на якому рівні йде байдужість та просідання: Чернігів, Ніжин, Десна, Гончарівське, Славутич, Анклав, Київської області на території Чернігівської. Це важливі населені пункти в усіх сенсах, і вони зараз де факто беззахисні повітряних атак. Я мовчу. Пише Мірошніков, про те, що ворог все це чудово знає і користується цим. Ну, це він написав, щоб його не знуватили в тому, що він секрети видає. під час атак на Київ або транзитом через передмістя. Багато шахетів залітають через Новгород Сіверський Семенівку та Сновськ. І з цим ніхто нічого не робить. Виходи балістику балістики на Київ з району Клинців, Брянська Вонюча Республіка, постійне явище, там всього 45 кілометрів від кордону, 65 кілометрів від Семенівки, розміщення ОТРК на такій відстані від ЛБЗ, лінії бойового зіткнення. Подарунок для тих, кого атакують. Але Чернівщини, Чернігівщини це ви, ви, ну, напевно не стосується. Тому тут висновки потрібно робити на всіх рівнях: ОВА, ЗСУ, Північ і так далі. Генерал Кривоножко, до того, як стати командувачем ЗСУ, в тому числі коли був ТВО-командувача, очолював саме ПВК-центр. Тепер в його рідній гавані, яку він очолював 9 років. Небачений термін для такого рівня, повний бардак, що в піхоту з ПС або сухопутних військ, сухопутні підрозділи, які ну, перехоплював. Займаються перехоплюванням потихних цілей, переводять так точно переможемо 100%. Пише в дужках Ні, ну, звичайно, ми так не переможемо 100 тому що це повний безлад якийсь такий самий як творився там на Сумщині. Я пам'ятаю, що коли я робив випуски про Сумщину, що не підготувалися взагалі ніяк, тому що не було не було лінії оборони, не було фортифікаційних спрут, які були, залили там дощем. Я про це почав розповідати. Мені почали писати про те, що я агент Кремля, що я розповідаю, що у нас виявляється пані фортифікації. Потім якось думку змінили, коли, на жаль, Російська Федерація вдерлася, і вони пройшли ці фортифікації. Розумієте, в Чернігів треба швидко братись за голову і, і, і не робити вигляд, що ви там щось робите. Потрібно як можна швидше, негайно буквально, задіювати всі заходи, щоб захищати місто, і не виділювати там. У нас тільки генерали сидять. Які розповідають, які вони класні. Один же сидів генерал на Сумщині, якого зняли потім. Зараз інший прийшов там Григоров. Ну так давайте щось показуйте якусь роботу. Ну, зараз не про Сумщину, я от про Чернівку хочу сказати. Я просто з Мірошніком погоджуюсь на сі 100%. Треба щось робити, а не просто тіліпати язиками. Далі, друзі, про... тут писали в чаті про спалах, дивний спалах, з чим пов'язаний заголовок. Я поясню з чим він пов'язаний. Він пов'язаний якраз з містом Дніпром. Справа у тім. Що е, вчора його якраз і побачили перед тим як я вам покажу кадри з цим спалгом? Хочу про ситуацію поточно розповісти. Е, вогнеборці ліквідували пожежі, які були спричинені е, атакою безпілотників. Ввечері ворог спрямував безпілотники на покровську громаду Сенельніківського району. Внаслідок влучання сталося займання житлового будинку двох легкових автомобілів. Вогнеборці ліквідували пожежі, загиблих травмованих немає. До робіт було залучено 10 рятувальників і дві одиниці е, е, техніки. А от, друзі, щодо е, того, про що писали усі е, ну, там, російські військові пабліки? Писали, що цей спалах в районі Дніпра був типу викликаний ударом міжконтинентальної балістичної ракети ЯРС або е, Арешніком. Тобто знову почали зняти історію, що застосували Арешнік. Давайте подивимось на цей дивний спалах. Зараз є декілька відеофрагментів. Потім я повернусь, і ми з вами це все прокоментуємо і заяви заспоку... Ну, Це хтось їде по Дніпру і просто слухає чомусь, я не знаю, чи російське радіо, чи що він там слухає, я не знаю. але нас цікавить зараз інше. Нас цікавить на цей спалах. Подивіться, будь ласка, ще раз. Подивіться. Бачили? Ну, непритаманний колір після. Традиційних терористичних ударів Росії. А от ще більш там про подовжене відео їде автівка ну та на відеореєстраторі. Просто зараз буде помітно, як там щось спалахне. Зараз. Девно що не пропустив? А ось вже було спочатку. Перепрошую, да, спочатку. Подивіться, бачите, спалахнуло. Значить, і почали писати, що це ЯРС, що це Орешник, Знову запустили бла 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 Насправді це все виявилося, я так розумію, фейком, тому що справу у тім, що е насправді це був не приліт, це була аварія трансформатора. 150, хто скаже, як правильно казати, кіловольт чи кіловаль чи кіловат, бо я в цьому нічого не розбираю. Трансформатор кіловат, напевно, в машинному заводі а попередньо не пов'язано з бойовими діями. Написав журналіст Цеплієнко. Тому все окей, не було ніякого. Арішника не було ніякого ярса. Заспокойтесь, будь ласка, не розганяйте паніку. Бо вчора телеграм-каналами таке несло, що я подумав, що вже все вже почалася Третя світова. Це Київщина. Сьогодні російські терористичні війська завдали чергового удару, чергового обстрілу. Є інформація про травмованого чоловіка. Вночі у місті Буча, у місті Буча, внаслідок атаки БПЛА виникла пожежа двоповерхової будівлі нефункціонуючого санаторію пожежу ліквідували близько третьої ночі на площі в 600 квадратних. Метрів виявлено травмованого чоловіка 1977 року народження Київщина. Хто нас з Київської області зараз дивиться? Відпишіть, будь ласка, друзі, як минула ваша ніч, тому що чомусь ніхто вночі не писав про події на Київщині. Про це стало відомо лише станом на ранок. Я попросив би хотів би звернутись до вас і попросив би написати, що відбувалося в на Київщині. Як ви себе почуваєте? Як минула ваша ніч? Е, е, е. Далі у нас місто Одеса. Подивіться, будь ласка, на ці жахливі кадри, свіжі кадри от ранкові. Я коли готувався до ефіру, то, ну, по-перше, багато страждальна Одеса, тому що ви знаєте, що не тільки б'ють росіяни, але ще й погода там не ну, розгулялася, так би мовити. І от окупанти масово атакували депо Укрзалізниці в Одесі, а уламками поранений машиніст потяга. Давайте я вам зараз покажу декілька відеофрагментів того, як це було. Після чого ми повернемося і обговоримо. Увага. Це перший відеофрагмент. Він заблюрний, і другий буде також заблюрений. Як ви розумієте, в рамках безпеки ми це робимо подивіться будь ласка ось це другий відеофрагмент з одещини треба сказати про те що били по залізничній інфраструктурі на в тому числі на прикордонній півночі зокрема в Конотопі. я зараз більш детальніше про це розповім але в цілому треба зазначити зазначити що коли ми говоримо і про одесу і про сумську область конотоп і про деякі інші наприклад ділянки такі як кіровоградська область треба сказати що росія взялася до ну початку своєї Чергової терористичної кампанії з ударів по нашій залізній дорозі, а це важко варто зазначити, тому що «Укрзалізниця», як ви спостерігаєте, в останній час страждає найбільше. Фактично, тому от Одещина знову ми маємо такі кадри. Того як росіяни прицільно б'ють по, по Укрзалізниці і по залізні дороги. Зокрема, це конотоп, про який ми вже згадували, друзі. Сумська область на півночі, так на прикордоні нашому станом на ранок, всі потяги продовжили рух. Контактна мережа заживлена. Деякі потяги Чернігівського та Сумського напрямку прямують із затримкою. Про це повідомив міністр розвитку громади територій Олексій Кулеба, тобто били. По Конотопу також вчора. До речі, гриміли дійсно вибухи в Конотопі Надвечір я так розумію, що ранок також знову ж таки вдарили. Цитую, також були удари по залізно-дорожній інфраструктурі прикордонних громад на півночі, зокрема в конотопі. Потяги зупинялись на безпечній відстані від зони ураження. Станом на цей ранок всі продовжили свій рух. Контактна мережа відновлена через атаку. Деякі потяги з Чернігівського сумського напрямку йдуть з затримкою. Ще раз повторюю, Росія в останній час масово наносить удари по об'єктам залізної дороги. Це варто знати, варто пам'ятати тим, хто планує свої маршрути, знайте про це, друзі. І я б звернувся б до вас і попросив би бути в безпеці в такому разі, тому що ви розумієте, що вночі або станом на ранок вони зазвичай це роблять, тому ну можливо, якщо є, якщо є нагода, якщо є можливість ввечері здійснити поїздку або там в обід. Це вам, звичайно, вирішувати, але от просто ну в якості моїх спостережень я вам хочу сказати, що от вони зазвичай вночі луплять і вранці, хоча терористам не потрібен привід пора року чи час, коли, коли бити, вони б'ють завжди. Ось така от ситуація у нас, яка стосується, в тому числі півночі, коли ми говоримо про Сумщину. Ви напевно бачили заяву міського голови Івана Франківська. Буквально свіжу Марцінків. Арсан Марцінків, який сказав, що. З приблизно 10 жовтня росіяни планують занурити нас у темноту, що вони будуть посилювати інтенсивно обстріли нашої енергетики. Ну, знаєте, зараз на четвертий вже фактично рік війни, на завершення року війни повномасштабної. Я не знаю реально, я не знаю, чи хтось знає також публічно зрозуміло, який стан нашої енергетики, чи справді зараз нас можна занурити, умовно кажучи, ударами пітьму чи не можна. Що От, як би ви оцінили той стан, який ми підходимо зараз до цього сезону? Ну зрозуміло, що ситуація дуже складна, я б сказав, ну, і, і, і трохи тривожна. З одного боку, з іншого боку, удари росіян по українській енергетиці вони, вони, вони почалися не, не в минулому році, ні позамінулого. З самого початку е, повномасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо, були удари по. По тепловим електростанціям по теплоенергоцентралям, в тому числі і в Києві, по розподільчим мережам, ми була окупована Запорізька атомна станція. Це 6 тисяч мегаватт. Була зруйнована дамба Каховська. ГЕС. Ми втратили гідроелектростанцію, але ми проходили. Сінньо зімове максимуми без е, е, тотальних блокаутів, Да було відключення, було велвіялові відключення, було десь припинялось постачання на якийсь період, е, але працювало е, те, що енергетики відновлювали дуже швидко, якщо ми раніше це робили, наприклад, там за місяць, за півтора. Зараз енергетики відновлюють виконують цю роботу за Лічений в дні там тиждень, це і по-друге, ми з вами ми готуємося і ми зробили все для того, щоб проходити в ці періоди, коли немає енергозабезпечення. Цей дізель-генератори. Я думаю, що Україна насичена більш всього у дізель-генераторами у світі. На кількість там мешканців чи на ну не знаю на кількість населення Бенки Ми ми вже у нас досвід є, і в принципі ми можемо десь прожити ну якийсь період, коли якийсь об'єкт зруйнований, енергетики його відновлюють. Що в цьому році? Що, що які перспективи? Ну, підготовка до осінньо зимового максимуму. Вона оцінюється обо трьома факторами: перше, це наявність персоналу кваліфікованого, який е, працює на цьому високотехнологічному обладнанні необхідна кількість Тут у нас немає проблем. Друге, це обладнання, наявність обладнання і наявність там, мереж, от все, то що повинно працювати з якимось таким резервом, запасом. В цьому плані, незважаючи на те, що ми. Було було пошкоджено, ну, я вам скажу так, по моїм оцін оцінкам, було ну, пошкоджено десь 60% електроенергетичної інфраструктури, більш ніж половина от з генеруючими потужно то що ми втратили. Але а, а, за рахунок того, що було багато відновлено, і постійно відновлюється а, і. А, за рахунок того, що ми е, зменшили значно споживання, якщо порівняти з довоєнним е, періодом, е, в принципі, на сьогодні є там більше 18 гігават е, генеруючих потужностей, всі мережі, підстанції, необхідні обсіки, ми, ми готові. Е, шо, і третій фактор е, це стосується і нафтогазового комплексу, розподільчі мережі, газоперекачуючі станції. І третій фактор це наявність палива. Е -е, персонал, персонал достатньо, обладнання є. Якщо не буде палива, то зрозуміло, що ми, ми, у нас буде проблеми. Е -е, з вугіллям у нас все гаразд, у нас достатньо вугілля на тих потужності теплових електростанцій. Зважати на те, що там ну, зараз по тут головний бойових дій – це Донбас, з вугілля настрій, це гаразд. Вугілля у нас достатньо газового вугілля. У нас ми під зробили технічну реконструкцію на теплових електростанціях для того, щоб вони зжигали газове вугілля, які, ми, які є на нашій території. І що стосується газу, то була тривога на початок сіння на, на кінець осенньо-зимового максимуму минулого ми вийшли з рекордно низькими запасами газу. Це було десь біля 7-8 мільярдів. А нам потрібно споживати і накопичити не менш 13,5-14 але от за останні 2-3 місяці дуже інтенсивно закачуються наші газ підземних сховищах, і ми вийдемо ну, мінімум на 13 мільярдів. Я навіть думаю, десь більше навіть, 13 з половиною. Далі обстріли, руйнування масовані атаки. Вони є, вони продовжуються, і е, це е, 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 от от надійність проходження сіння зимового максимуму будуть залежати за все від э, захисту енергетичних об'єктів. Я маю на увазі противоповітряна э, оборона, яка буде захищати такі ключові э, енергетичні об'єкти. Ми вже зрозуміли ці черепахи, э, захисні споруди і так далі. Це була ну помилка, не помилка. Э, ну да, хай потім розбираються, чому ми. Витратили таку кількість там, мільярди гривень впусту, вони не добудовані. Це ізначально було ну, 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 помилка, я неодноразово про це казав. Не можна захищати бетонними спорудами такі об'єкти, як е, така потужна підстанція е, 330 кВт, електростанція і так далі. Тому е, захист протиповітряна оборона і наявність. Обладнання резервного для того, що якщо буде пошкоджено там чи трансформатор, чи е, там генератор, чи якісь там лінії, щоб енергетики могли дуже швидко це зробити. І е, в цьому плані і, і, і я впевнений, що енергетики підготувались таке е, крупногабаритне обладнання, як потужні трансформатори, ані є і на території України, в тому числі у наших сусідів. Для сусідів для того, щоб ну якби було таке більш надійне е, зберегання, тому от от така ситуація, але непокоїть е, система управління паливно енергетичним комплексом. Е, я багато разів казав, що для паливно енергетичного комплекс повинно бути централізоване управління, повинно бути Відповідальна людина з повноваженнями. Це на рівні першого віцепрем'єра. Тому що сьогодні я не бачу е, державного органу державної влади, яка, який би координував роботу е, паливно-енергетичного комплексу. У нас неймовірні борги, які е, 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 і ніхто іми не займається там. Украенергія там там це десятки мільярдів. І починається напередодні опального сезону, починається така незрозуміла якась боротьба наглядових рад з міністерством звільнення керівників «Укренерго». «Укренерго» це, — це така базова кампанія державна, яка, яка, яка там займається диспетч... диспетчеризацією, управлінням відновленим. Така вона хребета створююча. Для, для, для всієї галузі, а ми бачите, ми знаємо, що сьогодні там наглядова рада звільнила е, члена управління міністерства. Кажеться ще незаконно, якісь перевірки Анкарея, там. Ну, ну, в общем, от, от абсолютно неприпустимий. Я просто знаю, так что я так не розумію. Це йдеться про Віталія Зайченко, глави. Було управління НЕК і зараз ну, реально йдуть навіть до історії історія про те, що його звільнили. А це по суті як основний регулятор, як ви кажете паленоретичної інфраструктури.